Українська асоціація футболу.
Good morning, everybody, and welcome back to the UAF channel. The referee committee have selected some interesting situation of match day number 12 of the Ukrainian Championship. Let's have a look together.
Гравець лівого берега номер 22, намагаючись заблокувати поперечну передачу суперника, своїм тілом відводить руку, роблячи себе неприродньо більшим і ризикує, ставлячи руку в таке положення. Невелике відхилення тіла не виправдовує перебування руки в такому положенні, оскільки це не є наслідком руху тіла гравця для виконання конкретної дії, а є наміром створити перешкоду для блокування поперечної передачі. Правильне рішення арбітра – призначення пенальті без жовтої картки. Правильно, що відеоасистент арбітра обмежився здійсненням мовчазної перевірки через вищезгадані міркування. Дуже складна і суперечлива ситуація для аналізу. Арбітр, хоча і знаходиться в хорошій позиції, але не бачить контакту руки з м'ячем, оскільки вона закрита тілами гравців. І це не дозволяє йому оцінити положення руки захисника, яка дуже широко відведена. Обидва гравці ведуть боротьбу за м'яч, який летить з далекої відстані, але захисник номер 26 ризикує, відводячи руку в таке положення, коли нападник Полісся номер 80 намагається пробити по воротах. Ситуація є дуже суперечливою і її нелегко оцінити, в тому числі через якість зображення, яка не дозволяє чітко визначити точку контакту. Але динаміка польоту м'яча створює чітке враження, що ця ігрова ситуація підлягає покаранню. Незважаючи на наявність зображень, які не дозволяють прояснити ситуацію на 100%, оскільки на багатьох камерах зображення є нечітким або м'яч не видно, відеоасистент арбітра повинен був рекомендувати арбітру перегляд на полі, тому що зі своєї позиції арбітр не міг бачити положення руки і точку контакту з м'ячем. З цієї конкретної причини, оскільки арбітр не міг бачити важливі елементи, оскільки його закривали тіла гравців, перегляд на полі був доречним, щоб мати можливість оцінити всю ігрову ситуацію, положення руки, точку контакту і динаміку, щоб прийняти правильне рішення. Обидва гравця ведуть боротьбу за м'яч, і м'яч після вибивання випадково потрапляє в руку, яка знаходиться у природньому для цього руху положенні, з точки зору динаміки ведення боротьби. Не було другої дії руки по відношенню до м'яча, і саме м'яч потрапляє після рикошету в руку. Ситуація не підлягає покаранню, і арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Ця ситуація дозволяє нам згадати, що говорить правило 4 про екіпіровку гравців. Всі ювелірні вироби, намиста, каблучки, браслети, сережки, шкіряні ремінці, гумки тощо заборонені і повинні бути зняті. Використання стрічки для покриття прикрас не дозволяється. Гравці повинні бути оглянуті перед початком матчу, а запасні гравці перед виходом на поле. Якщо гравець носить або використовує недозволене, небезпечне спорядження або прикраси, арбітр повинен наказати гравцеві зняти їх, зняти цей предмет, залишити поле під час наступної зупинки, якщо гравець не може або не бажає виконати вимогу. Гравець, який відмовляється виконати вимогу або знову вдягає прикрасу, повинен отримати попередження. Офіційна особа матчу повинна перевірити екіпіровку гравців перед початком процедури заміни, щоб уникнути зайвих витрат часу. Арбітр та четвертий арбітр не повинні дозволяти гравцям виходити на поле з кільцем, заклеєним стрічкою для їхньої безпеки та безпеки суперників. Ця ситуація є поза протоколом відеоасистента арбітра.
Українська асоціація футболу.